Ознаки, що тобі потрібно до психолога, яких ти не помічаєш. В тебе постійне або часте відчуття того, що станеться щось погане. От ніби те саме внутрішнє відчуття, інтуїція, називайте як хочете. Я також кілька років тому до терапії думала, що я взагалі, бляха, екстрасенс. Але найчастіше це просто ваша тривожність, яка змушує вас думати про те, що станеться щось не дуже добре або що гарного ставатися з вами не може. Ви перестали отримувати задоволення від тих речей, які вам раніше подобались. Наприклад, раніше, коли у вас був поганий настрій, ви з'їдали шоколадку або замовляли роли, і воно вам допомагало. А зараз ви робите точно те саме, але це ніяк на вас не працює. В такому випадку в мене для вас погані новини, тому що якщо вам нічого старого задоволення більше не приносить, а нічого нового ви ще не знайшли, то є ймовірність того, що у вас починається депресивний епізод. А от якщо, наприклад, для вас стало нормою не відповідати на повідомлення одну, дві, три доби, то також є привід задуматись. Якщо ви постійно відчуваєте себе не в ресурсі і будь-які соціальні взаємодії вас просто дратують, то цьому точно є причина. І одна з найгірших ознак — це коли у вас щолкає тумблер, і ви просто перестаєте щось відчувати. Живете на автопілоті, собі їсте, ходите на роботу, але при тому всьому ніяких почуттів до оточуючого світу взагалі не відчуваєте. І найстрашніше, що в той момент вам здається, що все, ситуація вирішена, але ні, вона тільки починається.